Слідом за збірною Блохіна невдачі зазнала і ще одна українська збірна – молодіжна, у кваліфікації до Євро дві тисячі дев'ять. Матч у Туреччині був ключовим у боротьбі за перше місце у нашій групі. Навіть нічия не влаштовувала команду Михайличенка. Але синьо-жовті не взяли й очка.
Перший тайм пройшов за рівної боротьби і закінчився нульовою нічиєю. А вже по перерві господарі цілком закономірно довели свою перевагу над українцями. шістдесят друга хвилина перед самим штрафним майданчиком Нурі Шахін отримав пас, коли навколо нього не було українських захисників. Він не став довго думати і красивим обвідним ударом відкрив рахунок. За дві хвилини над українським захистом познущався Ердінк. На шляху до воріт той пройшов Чижова, наче його і зовсім не було, а потім поміж ніг пробив рибці. Українці мали можливість скоротити рахунок, але, як часто це трапляється останнім часом, не вистачило трохи везіння. Завдавши купу ударів, на остаточний сил вже не вистачило. Антонов просто не влучив по м'ячу. В останні хвилини матчу більше атакували турки, вони і мали забивати принаймні ще раз. Шанси на кваліфікацію до Євро дві тисячі дев'ять ще залишаються. Ймовірніше, збірна Михайличенка тепер вестиме боротьбу вже за друге місце у своїй групі.
Таблиця другої групи молодіжного Євро дві тисячі дев'ять виглядає так. Турки лідери, чехи відстають на два очки, українці на три, зігравши на матч більше за обох співлі... за обох лідерів. У середу українці зіграють у Ліхтенштейні, а чехи приймають вірменів. Синьо-жовтим тепер слід боротися справді за друге місце, яке може стати прохідним.